Вони об'їхали 10 областей та здолали понад 1500 кілометрів. Близько 20 незрячих велосипедистів разом із громадськими активістами уже другий рік поспіль влаштовують собі веломандрівку. Цього разу обрали маршрут Львів-Одеса. Відтак упродовж 16 днів учасники відвідали чимало куточків України.
Дуже часто під час екскурсії просто втрачалося відчуття того, що ти гуляєш там в компанії незрячих людей. Ми просто були друзями. І я думаю, це якраз те, до чого ми прагнемо в українському суспільстві, щоб всі були і сприймалися як рівні, однакові.
Учасники акції подорожували на спеціальних велосипедах-тандемах, постійно зупинялися у містах переночувати і наступного дня вирушали далі. Бувало, що ходили ще на екскурсії, відвідували музеї та черпали натхнення.
Треба дійсно долати в собі оцей страх, оцей бар'єр і знову ж таки запалити оцей вогник до життя. Треба жити, а не існувати.
Організатори обіцяють наступного року знову влаштувати схожу мандрівку, але вже іншим маршрутом.